Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час, у перший день після суботи, Марія Магдалина приходить до гробниці вдосвіта, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від гробниці. Тож побігла і прийшла до Симона Петра та до іншого учня, якого любив Ісус, і каже їм: «Взяли Господа з гробниці, і не знаємо, де поклали Його». Негайно ж вийшли Петро та інший учень і пішли до гробниці. Вони бігли обидва разом, але інший учень біг швидше за Петра і прибув до гробниці першим, і, нахилившись, побачив, що лежать пелени, але не ввійшов. Слідом за ним прийшов і Симон Петро, і ввійшов у гробницю, і побачив самі лиш пелени, що лежали, а хустина, яка була на голові його, лежала згорнута не з пеленами, а окремо на іншому місці. Тоді увійшов і інший учень, який першим прибіг до гробниці, і побачив, і повірив, бо вони ще не знали Писання, що йому належало воскреснути з мертвих. Отже, учні знову повернулися до себе.